Це відео створено за допомогою Notebook L M та акторів зі штучного інтелекту, які аналізували інформацію з різноманітних джерел в інтернеті. Сучасна історична наука, спираючись на ретельний аналіз джерел, з високою впевненістю може відтворити кілька ключових фактів про Ісуса. Майже всі дослідники погоджуються, що Ісус був галілейським євреєм, який жив на початку першого століття нашої ери та походив із Назарету. Його публічна діяльність розпочалася з хрещення у Івана Хрестителя. Ісус був мандрівним учителем і цілителем, який переважно діяв у Галілеї. Він проповідував про наближення Царства Божого, часто використовуючи притчі, і зібрав навколо себе групу учнів, серед яких особливе місце займали дванадцять апостолів, символ дванадцяти колін Ізраїлю. Під час святкування Пасхи в Єрусалимі він учинив провокаційну дію в храмі, що призвело до конфлікту з владою. Зрештою, Ісус був заарештований, переданий римлянам і страчений через розп'яття за наказом Понтія Пілата. За життя він мав репутацію цілителя та екзорциста, причому навіть вороже налаштовані джерела це визнають. Після його смерті найближчі учні пережили досвід, який вони сприйняли як явлення воскреслого Ісуса. Саме ця віра стала поштовхом для виникнення і швидкого поширення християнського руху. Благословення вам і миру в серці. Амінь.